Президент України Володимир Зеленський підписав закон, який передбачає цифровізацію взаємодії військовозобов'язаних з обліком, а саме електронний кабінет військовозобов'язаного. Що ж це і які відомості будуть вноситися до цього кабінету? До реєстру вносяться, обробляються та зберігаються в базі даних реєстру такі відомості, як персональні дані призовників, військовозобов'язаних та резервістів, службові дані призовників, військовозобов'язаних та резервістів, згода призовників, військовозобов'язаних та резервістів на обробку їх даних, персональних даних для цілей відповідного реєстру не потрібна. Дана норма є досить імперативною і, по суті, вона суперечить іншому закону, закону України про захист персональних даних. Відповідно до цього закону, об'єктом захисту закону є саме персональні дані. Забороняється обробка персональних даних про расове або етнічне походження, політичні, релігійні або світоглядні переконання, членство в політичних партіях та професійних спілках, засудження, тобто відомості про кримінальну відповідальність і засудження до кримінального покарання, а також дані, що стосуються здоров'я, статевого життя, біометричних або генетичних даних. Натомість новий закон містить норму щодо збирання інформації про військовозобов'язаних з усіх реєстрів без згоди громадян, яких це стосується. Тобто, як ми бачимо, у нас є така собі колізія і конкуренція норм. До реєстру призовників військовозобов'язаних та резервістів потраплять, окрім вище зазначених, ще такі персональні дані, як прізвище, відомості про зміну прізвища, відомості про зміну власного імені, ім'я по батькові, за наявності, якщо відповідно вона, воно є, дата народження, місце народження, стать, місце проживання та місце перебування, номери засобів зв'язку та адреси електронної пошти, відомості про батьків, усиновлювачів, опікунів, піклувальників та інших представників, а також дітей, прізвище, ім'я по батькові за наявності, дата народження, за згодою військовозобов'язаного представника резервіста, реквізити паспорта громадянина України та паспорта громадянина України для виїзду за кордон, серія, номер, дата видачі, орган, що його видав, строк дії, відомості про громадянство, зміну громадянства у разі, якщо це було, відомості про смерть особи або оголошення особи померлою чи визнання її безвісно відсутньою, відомості щодо обмеження цивільної дієздатності, визнання особи недієздатною, поновлення дієздатності, відомості про зайнятість, відповідно код Є Д Р П О та місце знаходження підприємства Місце роботи, посада і стаж роботи, реєстраційний номер облікової картки платника податків, відцифрований образ обличчя особи, відомості про дату виїзду за межі України та дату повернення на територію України, відомості про переміщення особи на тимчасово окуповану територію України, дата та напрямок, відомості про освіту та спеціальність, відомості про форму навчання здобувачів позашкільної, професійної, професійно-технічної, фахової, передвищої, післядипломної та вищої освіти, відомості про досвід роботи за спеціальністю, відомості про встановлення зміну групи інвалідності, відомості про результати медичних оглядів, що проводяться з метою визначення придатності до виконання військового обов'язку, відомості про притягнення до кримінальної відповідальності, повідомлення про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, наявність або відсутність судимостей, відомості про притягнення до кримінальної відповідальності на підставі обвинувального вироку суду, що набрав вже відповідно законної сили, відомості про наявність, як я вже зазначила, відсутність судимостей, унікальний номер запису в єдиному державному демографічному реєстрі, відомості про статус ветерана війни, відомості про володіння іноземними мовами, відомості про дозвіл на зберігання та носіння зброї, відомості про проходження програм підвищення кваліфікації перепідготовки, відомості про оформлення документів для виїзду за кордон на постійне проживання або залишення на постійне проживання за кордоном чи повернення на проживання на територію України. Реквізити посвідчення водія, серія, номер, дата видачі, орган, що його видав, строк дії відповідної категорії. Реквізити посвідчення тракториста-машиніста, серія, номер, дата видачі, орган, що відповідно видав дану категорію. Реквізити посвідчення члена палубної команди судна внутрішнього плавання, іншого кваліфікаційного документа, яким підтверджуються професійні компетентності для забезпечення експлуатації судна внутрішнього плавання, міжнародного посвідчення на право управління прогулянковим судном, посвідчення судноводія малого судна або водного мотоцикла, а також іншого документа, що надає право управління прогулянковим судном, малим судном, водним мотоциклом, серія, номер, дата видачі, орган, що видав, строк дії кваліфікації. Реквізити свідоцтва пілота, серія, номер, дата видачі, орган, що видав, строк дії категорії. Відомості про особу, зниклу безвісти за особливих обставин. Відомості про внутрішньо переміщену особу, відомості про наявність права на відстрочку від призову під час мобілізації. Ідентифікація військовозобов'язаних громадян та оформлення документів військового, військового обліку відтепер буде здійснюватися із використанням засобів єдиного електронного реєстру призовників військовозобов'язаних та резервістів «Оберіг». Із плюсів закону це створення застосунку для військовослужбовців «Армія Плюс». Це перша функція стануть електронні рапорти, бази знань, зворотній зв'язок, тобто запуск Бета-версії заплановано на літо дві тисячі двадцять четвертого року. Тобто тепер командир не зможе відмовитися приймати рапорт по тій чи іншій причині. Закон створює підґрунтя для повної цифровізації процесу надання статусу учасника бойових дій. У деяких випадках статус надаватиметься автоматично, тобто без участі комісії. Щодо бази «Оберіг». Слід звернути увагу, що електронний реєстр військовозобов'язаних, який формально почав працювати в Україні в березні дві тисячі двадцять четвертого року. В середині лютого реєстром військовозобов'язаних «Оберіг» почала користуватися Державна прикордонна служба. Хоча сам закон про єдиний державний реєстр призовників військовозобов'язаних та резервістів «Оберіг» був ухвалений ще у дві тисячі сімнадцятому році. Станом на е, двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другого року він не був заповнений інформацією, почав діяти тільки восени дві тисячі двадцять третього року. Перевагою реєстру є те, що кожен крок щодо зміни даних відстежується та підтверджується електронним підписом. Сам електронний кабінет запрацює вже за місяць, і, як ми розуміємо, тепер не треба буде ходити до Т Ц К. І, по суті, здається, і підстав вже для розшуку громадян не має бути, бо оновити дані можна бути будь-де. Хочу звернути увагу, що по закону, який було прийнято та підписано, жодного положення щодо електронного вручення повісток зараз немає. Отже, чекаємо, коли запрацює безпосередньо електронний кабінет. Сподіваємося, зловживань від Т Ц К не буде. А якщо вони будуть і у вас виникнуть питання, то дзвоніть нам, пишіть і підписуйтесь на наш телеграм-канал. Все буде Україна!